Пане Романе, е, доброго дня. Скажіть, будь ласка, які шанси нашої збірної з дзюдо на прийдешній олімпіаді, на ваш погляд, взяти медалі?
Ну, приємно, що е, збірна України має все ж таки ліцензії, має чотири ліцензії. Е, Я скажу, що кожен з цих спортсменів може здобути золоту, бронзову чи срібну нагороду, тому що я був на трьох Олімпійських іграх і з власного досвіду знаю, що це все можливо. Можна бути і чемпіоном, все залежить від психологічного налаштування. Ясно, що зараз велика увага до спортсменів і від міністерства, і від федерації. Всі переживають, велике бажання хочуть, щоб були м- олімпійські медалі, але це великий е, психологічний тиск, я, я думаю, для спортсменів. Вони повинні знати, що вони повинні сконцентруватися і їхати як на свято, боротися, е, з- е, робити все, що вони вміють, е, щоб не було соромно перед глядачами, просто викладатись на максимум, ні про що не думати, ні про матеріальне, ні про е, медалі, а тільки про кожну сутичку від першої секунди до останньої. Так як е, я боровся з, в Афінах з поляком е, і проігруючи всю сутичку програвав, а за п'ять секунд, це майже нереально, я зміг е, б- перемогти його. Тому треба боротись з першої до останньої секунди.
А от як загалом дзюдо змінилося з тих часів, коли ви виступали, і от якщо порівняти із сьогоднішнім днем, наскільки, які зміни ви можете помітити?
Ну, я знаю, що коли я боровся, дві тисячі четвертий — дві тисячі восьмий рік, е, можна було брати за ноги, можна було робити проходи в ноги, е, красиві перевороти, там, млинок, е, е, ну, дуже красивих багато, е, п-, прийомів забрали. Тобто нижче пояса брати не можна. Для мене це було складно переналаштуватися, але все ж таки я переналаштувався і у дві тисячі дванадцятому році зміг відібратися на треті Олімпійські ігри і з гордістю пронести прапор нашої держави е, на цих Олімпійських іграх. Для мене було це складно, але ну, я, я думаю, що багато таких красивих прийомів забрали. Ну, мені сьогоднішнє дзюдо, ну, сказати чесно, ну, подобається, але то, що було раніше, подобалось більше.
Що відчуває спортсмен, коли виходить на п'єдестал отримувати медаль?
Це неймовірні відчуття, це е, гордість за першу чергу за себе, за свою країну, за своїх друзів, тренерів, е, бо без них, без великої команди ти сам, е, ну, ніщо, ти не можеш досягнути цих е, вершин. Тому це вели-, це велике від-, це відчуття такі, що передати словами неможливо.
І таке запитання ще щодо е, рашистів у дзюдо. От наскільки ви задоволені боротьбою із ними, наскільки їх вдалося відтіснити з цього виду спорту?
Ну, е, я думаю, що Олімпі-, Олімпійський комітет і Міністерство молоді та спорту зробило максимально все, що можна, щоб їх відтіснити. Їх є дуже мало, е, зараз їх, е, відслідковують, ну, і це, це, це дуже добре.